Ключом на 10 відкручуємо ці дві гайки. Треба зважати, щоб ви не загубили ось цю пластикову деталь. Будь-який очисник для карбюраторів. Ось так він працює. Рівномірно, його не підтрушує. Generator працює нестабільно. Треба зробити ревізію карбюратору, почистити його, щоб він працював більш рівномірно. Для цього відкручуємо два гвинти, знімаємо бокову кришку. Зняв бокову кришку, для початку треба закрити кранік, злити бензин, щоб було більш зручніше працювати. І нам потрібно від'єднати ось цей тросик і від'єднати дві гайки на 10, і ми зможемо зняти карбюратор для того, щоб його почистити. Злили бензин, відключаємо тросик. Ключом на 10 відкручуємо ці дві гайки. Так, відкрутили дві гайки, знімаємо подачу повітря з фільтра. Так, знімаємо повітряний патрубок. І тепер ми можемо подавати карбюратор сюди. Так, нам потрібно відкрутити ось цей гвинт і ось цей гвинт для того, щоб зняти сервопривід. А також нам потрібно зняти ось цю трубку для того, щоб достати карбюратор. При знятті цього сервоприводу треба зважати, щоб ви не загубили ось цю пластикову деталь. Вона знімається нелегко, треба підстукати або використати якийсь інструмент. Зняли карбюратор і треба зараз відкрутити ось цей гвинт для того, щоб достати жикльор, а також ми відкрутимо цей гвинт, цей болт знизу для того, щоб продути карбюратор. Для цього будемо використовувати будь-який очисник для карбюраторів, тому що треба, щоб він прочистив всі канали. Тут є багато маленьких каналів, ось тут можемо побачити, зараз я приближу. Ось є маленькі дірочки, канали, які треба теж продути, бо вони дуже маленькі і без них працювати карбюратор добре не буде. Крутив болта. Для того, щоб зняти, треба постучати або зворотньою стороною викрутки, або чимось ще. Тут треба обережно зняти поплавок і витягнути іглу. Ось під цим гвинтом у нас є жикльор, який треба витягнути і продути його очисником. Продуваємо.
Зараз переверну, продую з іншої сторони. Незручно однією рукою. Зараз я зроблю все за кадром. Ми його промили, продули всі отвори. І зараз ми встановили на місце пластикову деталь. І зараз будемо збирати ось ці два гвинти. Встановили попередньо на місце. Треба налаштувати, щоб гарно працювала заслонка. Так, все працює. Зараз ми закриємо гвинт для зливу палива. Є. Найбільшою складністю це буде вставити ось цей патрубок на місце. Треба знімати ось цю кришку фільтра, і так буде зручніше це зробити. Ставити не знімаючи, не забуваємо про сапун, який треба сюди буде одягнути. Зараз вже 56 годин. Я ремонтував його на 43 годинах. Вже пропрацював майже 13 годин. Все зажав. Треба ці трубочки вставити на місце для дренажних отворів. Одна. І треба вставити іншу. Є. Так, тут затягнуто. Сапун на місці. Зараз будемо пробувати запускати. Ось так він працює. Рівномірно, його не підтрушує. І він ще навіть не прогрівся. Я думаю, що почекаю хвилинку, я думаю, що буде працювати значно краще. Ось так він працює, рівномірно, його не підтрушує. І